Що стосується, знаєте, поминальних днів, так, це така традиція, яка є у харків'ян, у нас, українців, поминати людей, близьких людей, посещати кладовища. Але хочу сказати, що не усі кладовища будуть відчинені, бо є кладовища, на яких були активні бойові дії, і зараз вони заміновані, і це дуже велика небезпека. Тому два кладовища буде зачинено зовсім. Крім цього, ми просимо, прохаємо людей бути дуже обережними, бо це стосується життя людей. І так, я розумію, що це традиція, що будуть люди, але будуть безпрецедентні мери безпеки предприйняті нашими поліцейськими, військовими і работниками ДСНС.